Вітаю всіх, зараз покажу, де знаходяться три частини морехода. Від рятівної капсули ми пливемо ось в цю сторону. Якщо у вас є компас, то між південь-схід і південь. Десь 200-300 метрів. Всі три частини. Ось в такому біомі вони знаходяться. Ось перша частина. Підпливаємо до першої частини. А ось третя і друга. Ось одна частина, я її назвав третьою. І покажу другу частину.
Warning, passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased.
Ось і друга частина. Всім вдалих пошуків, координати будуть в коментарях.